Друзі, вітаю вас на каналі Ярий Auto. Сьогоднішня наша тема піде це огляд автомобіля Renault Kadjar, який куплений на лізинговому аукціоні у Франції. Що собою являє автомобіль, рік і так далі. Зараз загальний огляд зробимо і покажемо. І так, у нас Renault Kadjar дві тисячі вісімнадцятого року випуску з мотором один і п'ять дизель К дев'ять К на автоматичній роботизованій коробці передач. В хорошій комплектації. У нас комплектація INTENSE. Що в комплектацію входить, зараз розкажу. Колір такий у нас синій металік вже. Гарний. І так, по комплектації ми отримуємо безключовий доступ, електрозложування зеркал, підігріви зеркал, легкосплавні диски в дуже хорошому стані, стан нових дисків. Покажу. Практично немає царапин, якийсь вибоїн і так далі. Резина спереду у нас стоїть Continental, тридцять четвертий тиждень двадцятого року, всесезонка. Ззаду стоїть Michelin літо. Також у нас є ледовські фари, ДХОшки, противотуманки, датчики дощу, світла, камера радар, виходу з полоси, а також функцію екстреного гальмування. Повторюсь, автомобіль у нас вісімнадцятого року, чистий вісімнадцятий рік. По вікнах теж, як бачите, вісьмерки. Так, тут є такі клавіші електрозложування, е, верніш, склопідйомники. Це у нас електрозложування зеркал, регулювання зеркал. Тут регулювання фар, екорежим, система старт-стоп. Кермо у нас мультифункціональне. Дуже хороший стан керма. Видно на відео.
Також коробки передач. Все практично як нове. Є функція автопаркування. Друзі, хочу вам показати зараз в короткому відео, як працює у нас система автопарковки, функція автопарковки в таких автомобілях, в яких вона є. І так, в нашому автомобілі це автоматична коробка передач, є система автопарковки. Ми під'їхали до парковки. Тут парковочні місця, як бачите, машини стоять. Нажимаємо кнопочку автопаркування. Вибираємо у нас режими парковочних місць. В даному випадку у нас оцей. І пише вибрати індикатор повороту, де ми хочемо стати. Зараз ми їдемо. Так. Пустили тормоз, машина котиться, котиться, котиться. Вибираємо індикатор повороту. В даному випадку між цими двома автомобілями. Пише повільно їхати вперед, зупинити. І, мабуть, вона вибрала не між цими двома, а попередньо. Далі пише їхати назад. Включили задню передачу. Їде назад. Автомобіль у нас сам повертає, регулює, як йому припаркуватись правильно. Зупинити написало. Включаємо передачу вперед. Ну, декілька метрів проїхати. Їхати вперед, зупинити. Включаємо передачу назад. Ось в даному випадку вона у нас сама крутить рулем і паркується. Зупинити. В автомобілі джі пі ес, навігація, зеркало з автозатемненням. Пробіг даного автомобіля сто тридцять тисяч. Авто у нас лізингове. Хто бажає перевірити історію даного автомобіля, пізніше, з другої сторони, як буду робити огляд, покажу вам він номер. Або ще він тут він присутній на лобовому склі. Так. Сидіння в нас йдуть вже такі комбіновані, гарні. Екошкіра з тканиною. Дуже гарний стан. Немає просідань якихось, порепань і так далі. Коврики оригінальні. Так, ще вам ззаду покажу. Карти теж немає, ні царапин. Йде заводська тоніровка задніх вікон. Є такий он підлокітничок для пасажирів. Дуже гарний стан авто.
Хто бажає придбати автомобіль, він доступний до продажу. Ціну пізніше озвучу. Камера заднього виду. Ось такий багажник. Полочка. У нас тут є докатка, домкрат, ключики, все, що потрібно. Багажник теж гарний стан, не заюзаний. Кришка багажника в ідеалі. Немає ні царапин, ніяких сколів. Так, тут теж вісімка. По кругу вісімки, крім лобового, якщо я не помиляюсь, зараз покажу. Ось ще тут є шильдик з ВІН номером. Будь ласка. Авто можна перевірити по Renault сервісу. Торпеда, все, ну, стан нового автомобіля. Хоча сто тридцять тисяч наїздила, по ній не скажеш. Лобове міняне, як і в більшості машин, тому що в Франції авто, якщо має якісь мінімальні сколи або тріщини, вона не пройде техогляд. Там обов'язкова заміна має відбуватися. Так, ще зараз вам покажу на лакофарбове покриття, що собою являє автомобіль. І так, показую по лакофарбовому покриттю. Починаємо, як завжди, з капота. сто двадцять сім, сто двадцять два, сто сорок, крило сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто чотирнадцять, дверка водійська сто сорок, сто п'ятдесят п'ять, пасажирська дверка сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят чотири, сто сімдесят один. Пасажирська має дверка перепил, без шпаклівки. Так, крило сто тридцять чотири, сто тридцять два, сто двадцять один, сто двадцять один криша у нас, сто двадцять три, сто двадцять п'ять. І так, кришка багажника. Зверху у нас йде пластик, знизу метал. сто двадцять два, сто тридцять один, сто двадцять сім, заднє праве крило сто двадцять два, сто тридцять два, сто двадцять, дверка пасажирська сто одинадцять, сто тридцять чотири, сто сімнадцять, передня пасажирська права дверка сто дев'ять, сто один, сто шістнадцять, так, дах наш з правої сторони сто чотирнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять сім, крило сто шістнадцять, сто вісімнадцять і капот з правої сторони сто двадцять дев'ять, сто двадцять сім, дев'яносто сім. Як бачите, автомобіль у нас має тільки один незначний підкрас змінного елемента, це дверка. А так все в рідній фарбі. Автомобіль дуже хороший, його можна використовувати для універсальних потреб, як по бездоріжжю, так і по місту. Кліренс даного автомобіля двісті міліметрів, досить високий. Колеса я, правда, не сказав, у нас йдуть колеса, легкосплавні диски дев'ятнадцятого розміру. Резина тут, не помиляюсь. Резина у нас двісті двадцять п'ять на сорок п'ять ер дев'ятнадцять. Досить хороший стан. Я вже говорив по-, на початку відео, двадцятий рік, тридцять другий тиждень, практично кінець двадцятого року. Даний автомобіль на українській реєстрації буде вартувати вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Продаємо з сертифікатом. Ціна з сертифікатом вісімнадцять тисяч шістсот доларів. Хто бажає купити, телефонуйте. До зустрічі на каналі. Бажаю всім мирного неба над головою. Все буде добре. Побачимось!